Всім привіт! З вами Gummer, і сьогодні вирішив записати ось такий от невеличкий підкаст. А все тому, що мій колишній підкаст, тобто підкаст на фоні Left four Dead два, не всім сподобався саме через е, Left four Dead два. Ну, я розумію, не всім ця гра подобається, і це була моя велика помилка, що я вирішив е, знімати це звернення до моїх глядачів саме через гру Left four Dead два. І багато хто просто не став його через це дивитися і не знає, що буде далі. І багато хто почав мені писати повідомлення ВКонтакті, в YouTube, що буде далі, що будеш далі знімати. Ну а я всім надсилаю це відео, але його просто дехто не хоче дивитися саме через Left. І тому я вирішив записати цей підкаст. Ну що ж, е, я забагато щось забалакався про причини запису підкасту і перейду до головного. Насамперед, така, можна сказати, найсенсаційніша новина, але це вже не новина. Ну, загалом, е, мій наступний проект буде на двісті підписників, вже багато хто з вас про це знає, що цей проект це буде проходження S.T.A.L.K.E.R. S.T.A.L.K.E.R. Тіні Чорнобиля. Попросили мене люди на двісті підписників, багато хто просив, багато плюсів ем, дістала ця ідея, і тому на двісті підписників буде виходити проходження S.T.A.L.K.E.R. Саме проходження, не летсплейчик, а саме проходження. Е, звісно ж, продовжуємо пилу проходити. Пила в процесі, як то кажуть. І Ukrainian Minecrafter. Так, це таких моїх буде три найголовніших проекти, е, які деякі я продовжу, деякі почну. Але також в мене є в планах почати знімати проходження Dead Island. Або моду, мод Rider, точніше не мод, а ді ел ес, або оригінальну кампанію. Але я ще толком не вирішив, коли знімати, як знімати, з ким, тому що пропозицій ще не надходило про е, кооперативну зйомку. Я гадаю, в кооперативі було б цікавіше це все зняти, ніж в одиночку. Ну, самі подумайте, в кооперативі там цікавіше спілкування, вже з ким домовляєшся, хто куди піде, хто зомбі б'є, а там домовитись, хто візьме, не знаю, там батончик чи енергетичний напій, а самому важко вбивати зомбі, там взагалі важко пробиратися між тих хащів, так що потрібна людина, людина бажано навіть більше, але не більше чотирьох, бо там чотири, <laughs> бо там більше і не можна. Ну, ось так, от, так що головних проєктів навіть буде чотири. Щодо оглядів модів на Майнкрафт, то я гадаю, що найближчим часом не будуть виходити такі огляди, тому що це, по-перше, дуже багато потребує е, мого вільного часу, ну, встановити мод, розібратися в ньому, перш ніж е, робити це відео. А часу у мене зараз просто в обріз. І тому, на жаль, від е, Ukrainian Mod Review треба буде ненадовго відмовитись. Але я гадаю, дуже скоро, дуже скоро цей mod review буде.
Ну і про що я забув сказати, це про The Walking Dead, продовження, другий епізод, тому що я зробив е, відеопроходження першого епізоду, він, по-моєму, на чотири частини був розділений, е, розділений це відеопроходження. А от ми локалізовуємо вже наразі другий епізод, і щойно буде локалізований, щойно буде вже нормальний українізатор, мається на увазі вже перевірений там українізатор один крапка один чи один крапка два, тому що перші українізатори завжди містять собі якісь помилки, які ми відразу ж виправляємо, і знімати на таких українізаторах з помилками якось не цікаво. І тому ми випустимо такий українізатор вже справді без помилок, і я на ньому почну знімати вже відеопроходження другого епізоду. Ну, орієнтовно це, можливо, через два-три тижні. Ну, загалом, більша частина тексту вже перекладена. Ще потрібно перекласти, не пам'ятаю, файликів п'ять-шість, по-моєму. Можливо, трішки більше. Ну і, звісно ж, тестування, там, склеювання, все докупи. Ну і це все потребує часу, потребує... Ну, загалом тільки часу воно і потребує, в принципі. Та, ну і знання, звісно ж. Ну і ось так от. Щось я вже про... почав говорити про щось друге, що не стосується відео. Ну, але загалом ви зрозуміли. Так що мої проекти. Пила, S.T.A.L.K.E.R, Ukrainian Minecrafter, The Walking Dead. Ну і Dead Island, але це вже як вийде. Я не обіцяю Dead Island, не обіцяю, що він буде. Але я планую, сподіваюсь, але не обіцяю. Ось так от. З вами був Gummer. Спасибі за перегляд.